Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Щонеділі площа Перемоги перетворюється на місце духовного єднання. Біля пам'ятного хреста містяни збираються разом, без партійних прапорів, без конфесійних відмінностей, лише з вірою в серці та спільною молитвою на вустах. У спільному зверненні до Бога прохання про мир, про життя, про перемогу.
Ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів та прадідів наших.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
З'єднай нас у велику єдину Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє.
Моляться усі – православні, греко-католики, протестанти. Моляться священники й віряни, моляться ті, хто щодня відправляє гуманітарну допомогу на фронт, і ті, хто щовечора чекає дзвінка від сина, чоловіка, брата, щоб просто почути «Я живий».
Біль, сльози і єдине питання, котре зараз торкається з кожного серця. Господи, скільки ще?
Молебень за мир став у Кременчуці щотижневою традицією ще від початку повномасштабного вторгнення. За цей час до участі долучилися ті, хто не шукає гучних слів, але вірить, щира молитва здатна змінювати хід подій, бо в ній усе – надія, вдячність і прохання про життя. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.